З передостаннім днем робочого тижня вас вітає творчий колектив телебачення «Акцент». До вашої уваги черговий випуск інформаційної програми «День». В студії працює Олексій Коцепчук. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про наступне. У дві тисячі тринадцятому році по загальному фонду бюджету Шосткинський район перевиконав план. У місті відбулося свято здобутків і слави гімназистів. У Сумському краєзнавчому музеї працює експозиція історії краю, присвячена сімдесятип'ятиріччю області. У дві тисячі тринадцятому році по загальному фонду бюджету Шосткинський район перевиконав план. Інвентаризація земель принесла перші позитивні результати у вигляді коштів, які почали надходити у сільські громади. Понад один мільйон доларів іноземних інвестицій було залучено торік у економіку Шосткинщини. Чимало планів у керівництва району попереду. Серед них ремонти доріг, шкіл, ФАПів, будинків культури, встановлення вуличного освітлення та проведення водогонів. Про все це говорили під час розширеного засідання громадської ради при Шосткинській районній державній адміністрації. Світлана Ковальчук продовжить тему.
Перед тим, як окреслити перспективи розвитку Шосткинського району у дві тисячі чотирнадцятому році, голова ер де а Анатолій Молошний розповів про ключові досягнення за рік минулий. Зокрема, він зазначив, що бюджет по загальному фонду торік був перевиконаний. І це зважаючи на те, що прийнятий він був з великою незабезпеченістю.
Для того, щоб жителі району не відчули оцих всіх проблем, два рази ми проводили коригування бюджету. Перший раз ми провели у серпні, як ви пам'ятаєте, і тоді ми нормально виплатили заробітну плату і вчителям, і всім іншим галузям. Вересневу заробітну плату, а потім знову ми скоригували бюджет уже наприкінці для того, щоб закрити повністю питання по бюджету. І це були фактично умисні кроки. Ви знаєте, що всі отримали заробітну плату.
Моніторинг, який був проведений сільськими головами, продемонстрував, що робота, розпочата влітку по інвентаризації земель, принесла перші позитивні результати у вигляді коштів, які почали надходити у сільські громади. Ще понад одного мільйона гривень додаткових ресурсів район планує отримати за рахунок оренди земельних відносин, зазначив Анатолій Петрович. Це означає, що дві тисячі тринадцятий рік Шосткинщина завершила з досить непоганими у фінансовому плані результатами.
Питання, я думаю, що газифікації населених пунктів теж вас дуже цікаве, але на даний момент у мене поки що немає відповіді на нього через те, що е, інформацію я передав на рівень депутатів Верховної Ради, е, але як воно буде розвиватися, поки що, я думаю, що е, Вже вчора телефонував мені помічник Андрія Леонідовича, він сказав, що він в районі буде десь на початку лютого місяця. От ми тоді е- з ним і з Ігорем Федоровичем сядемо, переговоримо, тоді я вам інформацію цю доведу при нашій черговій зустрічі.
У закладених нормах перспектив на дві тисячі чотирнадцятий рік чимало роботи передбачено у сфері освіти та медицини. Зокрема, наявні фінансові ресурси дозволять Клишківську амбулаторію привести у ідеальний стан та забезпечити її всім необхідним, наголосив пан Молошний. Але найбільший спектр діяльності припадає на розвиток житлово-комунального господарства. Керівник розповів, що саме планується зробити у дві тисячі чотирнадцятому році в кожному з сіл Шосткинського району. Наприклад, у Богданівці передбачається встановити вуличне освітлення, у Пирогівці впорядкувати пам'ятники. Також на порядку денному ремонт водонапірної вежі, клубів та доріг. Селище міського типу Вороніж отримає на свій розвиток найбільше коштів, підкреслив Анатолій Петрович.
Ми будемо старатися не розмазувати гроші, а робити конкретні великі об'єкти. Якщо, припустимо, починаємо робити дорогу, так робимо її, хай ми зробимо двісті метрів, но хорошої, чим двісті тисяч розмажемо по всьому селу, а вони завтра знову виб'ються.
Мешканців Вовни заплановано забезпечити питною водою, у Гамаліївці встановити майданчики для збору твердих побутових відходів. Окрім Богданівки, вуличне освітлення буде встановлене також у Гуковому хуторі, Глазовому, Івоті, Каліївці та Маковому. У більшості сіл передбачено провести ремонт доріг, проінформував Анатолій Молошний. Наразі найбільше коштів вільного залишку, а саме півмільйона гривень, знаходиться у Клишківській сільраді, які теж підуть на благоустрій села.
По Воронежу, якщо вас цікаве, питання каналізації, питання водовідведення Д Н З Чебурашка, теплогенераторний Д Н З Чебурашка, там практично все готове. Е, є забиті вже гроші по капітальному ремонту по артезіанській свердловині. Реконструкції у нас попадають будівлі дитячих садків, капітальні ремонти і реконструкція меморіального комплексу загиблим воїнам у роки Великої Вітчизняної війни.
У Чапліївці керівництво району та села намічають відкрити дитячий садок та центр соціального обслуговування, де б люди могли скористатися послугами прачки, швачки та перукаря. До речі, подібний заклад сьогодні вже працює у Клишках. Депутат районної ради Лідія Литвиновська у свою чергу підняла актуальне питання щодо низької плати за оренду земельних паїв, яку отримують селяни від аграрних компаній, і попросила очільника Шосткинщини втрутитися у цю проблему.
В нашому районі воно становить менше десь трьох відсотків, хоча є указ президента про три відсотки. Я вважаю, що треба державній адміністрації попрацювати із компаніями нашими аграрними.
Я розумію і тих інвесторів, які заходять в район, вони зараз фінансово не спроможні платити великі кошти, бо е, все-таки земля бідна і треба в неї вкласти багато, щоб отримати нормальний результат. Хоча е, в цьому році все-таки цифра сімдесят п'ять тисяч, яка ніколи не була в Шосткинському районі, отримана. На слідуючий рік ще більш амбітні плани – вісімдесят п'ять тисяч зернових.
Висловив свою думку Анатолій Петрович і щодо створення на території Сумщини Національного природного парку «Великий Бір». Голова РДА переконаний, що заповіднику у районі не місце, адже тоді за ним не будуть так доглядати, як це роблять зараз спеціалісти Шосткинського держлісгоспу. І це спричинить масову загибель зелених насаджень. Насамкінець засідання пан Молошний звернувся до членів громадської ради та депутатів з проханням висловлювати свої пропозиції на момент формування видатків бюджету та дослухатися до звернень жителів сіл.
Сумщина за підсумками дві тисячі тринадцятого року увійшла в п'ятірку областей України, де зафіксований самий низький рівень інфляції, а відповідно і цін. Олексій Оксантюк, заступник директора Департаменту економічного розвитку і торгівлі, начальник управління розвитку споживчого ринку і підприємництва обласної державної адміністрації, зазначив, за підсумками моніторингу на Сумщині в дві тисячі тринадцятому році зафіксовано зниження індексу цін. За даними Держстату, за минулий рік зростання цін в середньому по країні склало сто п'ять відсотків. На Сумщині цей показник дев'яносто дев'ять цілих п'ять десятих, а значить зафіксовано зниження цін в середньому на один відсоток, порівняно з загальнодержавними показниками. Зниження цін в області вдалося досягнути за рахунок використання всіх важелів регулювання цінової ситуації. Крім того, на Сумщині активно розвиваються ринкові методи регулювання цін. До таких відноситься і проведення ярмарків, яких у минулому році було проведено більше двох з половиною тисяч, що в три рази перевищує показники дві тисячі дванадцятого року. У місті відбулося свято здобутків і слави гімназистів. Учнів та педагогів Шосткинської гімназії вітали з перемогами у другому етапі всеукраїнських олімпіад та в різноманітних міських конкурсах освітнього напрямку. На урочистостях нагородження високими відзнаками учнів та педагогів однієї з найкращих шкіл міста побувала наша знімальна група. До гімназистських традицій увійшов щорічний фестиваль для обдарованих дітей, які своїми перемогами стають прикладом наслідування для однолітків. У концертній залі Центру естетичного виховання, де проходили урочистості, був справжній аншлаг. На святі вітали школярів, які гідно представляли гімназії у міських етапах олімпіад і конкурсів. У дві тисячі тринадцятому — дві тисячі чотирнадцятому році сімдесят дев'ять гімназистів здобули перемоги на другому етапі всеукраїнських учнівських олімпіад з базових дисциплін.
Також у доробку школярів шістнадцять перемог на міському етапі всеукраїнського конкурсу дослідницьких робіт учасників-членів Малої академії наук і тринадцять призових місць на мовних та літературних конкурсах учнівської творчості. Зі словами подяки на адресу педагогічного і учнівського колективу виступила Юлія Мороз, директор Шосткинської гімназії.
Хочу висловити щирі слова подяки за вашу працю, за те, що ви не байдужі до того, як з нами будуть шануватися. А шана виборюється перемогами.
На святі були присутні почесні гості, які постійно підтримують ініціативи, спрямовані на розвиток творчого потенціалу підростаючого покоління. Олена Кравченка, керуюча справами Шосткинського виконавчого комітету, привітала гімназистів і передала вітання від міського голови.
Нам дуже приємно бувати в обласному центрі, тому що кажуть, в освіті Шостка найкраща, в культурі Шостка найкраща, в спорті найкраща. І це робите ви. Я вам дуже вдячна за цю роботу.
Наталія Сергейко, начальник Шосткинського управління освіти, поздоровила гімназистів-переможців міського етапу всеукраїнських учнівських олімпіад і побажала двадцяти трьом учням гімназії, які будуть захищати честь міста на обласному етапі, перемог.
Гімназист – це звучить гордо. Я в першу чергу хочу побажати тим двадцяти трьом учням, які представлятимуть не тільки гімназію, а й місто Шостка, на третьому обласному етапі олімпіад повернутися тільки з перемогою. Зібрати всі свої знання, які вам допомогли отримати педагогічні працівники, вчителі гімназії. У вас є дуже гарний приклад.
Всіх переможців етапів учнівських олімпіад всеукраїнського конкурсу дослідницьких робіт членів Малої академії наук та міжнародних мовних літературних конкурсів імені Петра Яцика та Тараса Шевченка викликали на сцену і урочисто вручали їм грамоти і солодкі подарунки. Між нагородженнями підігрівали публіку своїми виступами юні артисти. Під бурхливі оплески виходили для отримання нагород за якісну підготовку своїх учнів педагоги гімназії. Весь педагогічний колектив учбового закладу був нагороджений почесною грамотою управління освіти. До школярів від імені всіх вчителів звернувся Сергій Данько, викладач української мови і літератури Шосткинської гімназії, заслужений вчитель України.
Щоб ваші імена звучали і тоді, коли ви закінчите Шосткинську гімназію, і коли підете у великий дорослий світ, щоб ми почули ці прізвища і щоб у нас десь приємно так у серці сколихнулася радість, що ми були причетні до цього.
Враженнями від перемог поділилися юні гімназисти. Школярі підкреслювали, що своїми успіхами вони у великій мірі завдячують своїм вчителям.
Благодаря нашим учителям, благодаря тем знаниям, которые они нам дают.
Готовлюсь я круглый год, и участие в них – это своего рода подготовка и испытание для меня.
Я выиграла место с немецкого языка олимпиады. Я думала, будет лучше.
Ну, в прошлом году было лучше, поэтому я надеялась, что в этом будет лучше.
Мене сьогодні поздоровляли з зайнятим другим місцем у захисті науково-дослідницької роботи з англійської мови. Я очікував таких результатів і зараз готуюсь на захист у Сумській, Сумах.
Керівництво управління освіти та міста задоволені роботою навчального закладу, який має свої добрі традиції та звичаї, і гідно представляє освіту Шостки на учнівських олімпіадах і конкурсах.
Це навчальний заклад, який дуже активно співпрацює з різноманітними міжнародними організаціями. Так, учні, які займаються за програмою «Флекс», мають змогу проходити навчання за кордоном в Англії, Америці та інших країнах. Навчальний заклад, дух якого відрізняється від закладів, інших навчальних закладів нашого міста.
Як учні вітали своїх вчителів. У мене і зараз на очах сльози, бо такої поваги від учнів я давно не бачила. І діти сьогодні довели самі, що їхні вчителі найкращі, а найкращі вчителі можуть навчати тільки найкращих учнів. Я пишаюсь нашою гімназією.
Юлія Мороз, директор Шосткинської гімназії, розповіла, що кожного року напрацювання закладу у всіх номінаціях тільки збільшується. Коефіцієнт корисної дії колективу дуже високий, відмітила директор.
Ми маленька школа, всього на чотириста учнів, але ми настільки потужні, але все одно ми не зупиняємося. Наше почесне друге місце на рівні міста. І я думаю, що ми повинні зібрати всі зусилля і в області так себе показати, щоб насправді війти в п'ятірку кращих шкіл Сумщини.
Наступним серйозним випробуванням гімназистів стане обласний етап всеукраїнських учнівських олімпіад, на яких вони разом з представниками інших шосткинських шкіл захищатимуть честь рідного міста. Сумщина продовжує святкувати своє сімдесятип'ятиріччя. Багато про наші землі розповідає Сумський обласний краєзнавчий музей. Згадки, фото, документи – все це зібрано в одному місці. Про експозицію історії Сумщини розповідають наші сумські колеги.
У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році частини Полтавської, Харківської та Чернігівської областей об'єдналися. Так утворилася Сумщина. Факти та матеріали становлення області і експонували у краєзнавчому музеї. Центральними тут є матеріали, власне, про людей Сумщини. Це ті постаті, котрих потрібно знати в обличчя, переконані краєзнавці.
Ми вперше подаємо на огляд наших відвідувачів унікальні архівні документи, матеріали з фондів краєзнавчого музею, які дійсно висвітлюють окремі сторінки історії нашого краю, бо це тема велика, багатогранна, про неї можна говорити дуже багато.
Експонати збирали спільно з Державним архівом області. Тут ордени, згадки у фотографіях, ювілейні пам'ятні монети та документи, які розкривають механізм формування Сумщини.
Саме сьогодні представлений указ Президії Верховної Ради, постанова Центрального комітету, е, ка пе бе у України, довідка статистична про утворення області, таблиці районів, список депутатів.
У музеї відвідувачі можуть побачити і відчути історію області. Більше всього матеріалів тридцять дев'ятих – сорок перших років. Саме тоді і відбувалося становлення області.
За досить короткий термін Сумщина стала дійсно лідером в державі. Тому що як, як працювали люди самовіддано, як за короткий час були побудовані заводи, як розбудовано наш аграрно-промисловий комплекс. І те, що дійсно це подвиг був людей. І я впевнений в тому, що ці люди заслуговують на велике майбутнє. І в нас воно є.
Подивитися наочно на історію Сумщини може кожен і цілком безкоштовно. Утім, такого замало, кажуть представники влади. Матеріал потрібно розповсюджувати.
Ви побачили тут і унікальних людей, унікальні матеріали є. І наше завдання, щоб, знаєте, хороше було слово таке художників, передвижна виставка. Треба, щоб ця виставка і дійшла до наших сел, до районів, до інших, побачили учні, побачили університети. І не тільки ці матеріали. У нас дуже багато матеріалів. Ви знаєте, я ще раз повторюю, Сумська область – це унікальна область.
Виставка триватиме кілька місяців і час від часу буде доповнюватися новими матеріалами.
За народним календарем сімнадцятого січня вшановується пам'ять преподобного Феоктиста і Зосими Пустинника, який жив у четвертому столітті. В народі Зосима вважається покровителем бджіл. Прикмета цього дня така: якщо сніг на дерева гілки гне, літом бджоли роїтися будуть. А якщо небо безхмарне і сильний мороз, така погода буде і надалі, і відступить не скоро. Тож на яку погоду слід чекати мешканцям Шостки в останній день робочого тижня, дізнаємось прямо зараз з синоптичного прогнозу. У шостій сімнадцятого січня протягом дня буде хмарно, з проясненнями. Опадів не передбачається. Температура вдень і вночі вісім-дев'ять градусів морозу. Вітер північно-західний два-чотири метри за секунду. Черговий випуск інформаційної програми «День» на каналі телебачення Т Р К «Акцент» добіг свого завершення. В студії для вас працював Олексій Коцепчук. На все добре.